Добрий день, з вами Ярослав Холодовський і це програма Колдаровський. Сьогодні ми ось 10-й кабінет, школа номер 19, 8 Б клас. Як я чую по музиці, вони, мабуть, зарядку роблять. Ну, странно вони якось зарядку роблять, ну ходімо.
Yek, dui, tri, opa!
Ось так роблять зарядку у 8 Б класі. Зарядку нормально роблять. Ось наша шкільна їдальня. Маленька, але компактна та й гарна. Ну, мені подобається. А ось наші булочки. Булочки мало осталось, діти багато з'їли. Ну, видно, що не запечені, не чорні, гарні. А ось меню на 1 лютого 2016 року. Так. Випічка, плюшка. Ну, як все обично, люди знають. Як. Перший комплект. Так, комплекс, так. Ложки, чисті, чисті ложечки. Касовий апарат, короче, якийсь. О, все нормально. І ціни нормальні, вообще ништячні ціни. Пошлите дальше. Сьогодні ми на кухні, в одному із кабінетів кухні. Пошли інтерв'ю.
Ні, це не кабінет на кухні.
А що це таке? М'ясний цех там написано? Чи це отой м'ясний цех?
Ні, це кабінет шеф-кухара.
О, це шеф-кухар?
Да.
Приятно познайомитися. Ярослав.
Я тобі зараз сам.
А ви хорошим дітей кормите, да? Хорошою пищею там, все нормально.
Страви ти маєш на увазі?
Да, страви, все нормально у вас.
Да.
А їду не підворовуєте?
Ні, в нас такого нема.
Є, а грибка, там грибка немає на кухні. Все чисто.
Нема в нас, все чисто.
Чисто. О, будем знати, що на кухні нас хорошим кормлять. А булочки як печете? Чи вам привозять?
Ні, ми самі виготовляємо булочки.
Да, бо я бачив, бо в сільській школі я бачив об'явлення, там вообще така пригорівше, що вообще. А у нас хороші, це хорошо. Хорошо, що у нас такий шеф-кухар. Це і тетя Наташа хороша. Тетя Наташа тоже хороша тетя. Все, пошлите дальше. А зараз ми будемо брати інтерв'ю у нашого історика.
Юрій Володимирович, а приймаєте ви шкідливу їжу?
Шкідливо, ну, намагаюся не приймати, тому що вона дуже шкідлива для здоров'я.
А як ви відпочиваєте після роботи?
Ну, граю і гуляю з донькою на свіжому повітрі.
А взимку теж, коли 20 градусів морозу, теж?
Обов'язково треба
Закалятися, закалятися.
виходити на вулиці, треба відпочивати, свіже повітря дуже добре впливає на організм.
Не вживаєте ви алкогольні напої?
Ну, якщо й вживаю алкогольні напої, то тільки саморобного виробництва.
А ви знали, що самогон гнати це незаконно?
Ну, незаконно гнати для продажу, а для власного вживання це дозволяється.
Ні. Це незаконно.
Так.
Тому що це небезпечно для вашого життя.
Так.
Тільки що ми взяли інтерв'ю у нашого історика і зрозуміли, що нормальний спосіб життя у нього. Ходімо далі. Зараз ми будемо брати інтерв'ю знов у 8 Б класу, як вони займаються фізкультурою. Ходімо. А зараз ми будемо брати інтерв'ю у учня 8 Б класу. Максим, як вас звати?
Максим.
Максиме, а чи подобаються вам уроки фізкультури?
Так подобається.
А чи подобається вам вчитель фізкультури?
Так подобається, він дає нам потрібну кількість навантаження і він трішки з гумором.
Ви відпочиваєте на уроці?
Звісно.
Ну добре, дякую вам за інтерв'ю. Добрий день! А ми у вас інтерв'ю прийшли взяти. Ви тут давно работаете?
Ні.
Не, года два точно, да?
Да.
Да, все. Часто до вас потерпевшие приходят?
Периодически.
Периодически. А вы учились на врача, да?
Да.
Врач вы?
Нет, не на врача, а на медицину.
Не. А, не, почерк хороший, значит, не на врача.
Да.
Да, все хорошо.
Почерк.
Почерк хороший. А як вас звать?
А ви досі не знаєте, як мене звати?
Не, знаю медпункт.
Позорно.
Ну, як вас звати, щоб як нам спілкуватися?
Аня Володимирівна.
Аня Володимирівна. Приятно познакомиться, тетя Аня. Так, у нас вопросы такі.
Та тетя Аня. Да, я вас
Градусники у вас не перебільшують?
переменшують.
Ну, це погано.
Треба докупити.
Да, надо директору сказати. Потом, у вас теплий кабінет, вам тут зручно? Ну, я бачу, ви в курточці то холодно, да?
Не всегда. Не всегда. Да.
Холодно, да. Так, а зачем вам тут холодильники?
Директор. Щоб хранити вакцину І деякі
Зберігач.
Вакцини. О, ну це хорошо, що є вакцини.
Щоб бутерброди не пропадали.
Що Да.
Тільки погано, що ви згоди погано проносите.
Да, от надо дітей предупредить. Діти, приносьте згоди. Батькам показуйте. Якщо боїтесь, як воно називається? Манту?
Щеплення.
Щеплення, не бойтесь, це на вашу користь. От мені нельзя, звісно, робити.
По якому каналі будуть показувати?
ГТМ, інспектор Колдаровський. А ви берете оце там дітей провіряєте зір.
Да. Скоро провірять усі.
А, скоро перевірять усіх, поняли? Приходьте усі. Хто не прийде.
Ні, не усі, ми будемо самі запрошувати.
А, ну хто не прийде, той штрафник. Поняли, що тут все хорошо, каналізація не воняє, як в другому кабінеті, все хорошо, ходімо.